Очень интересная концепция новой начальной школы на сегодняшний день. Основная цель этой концепции – это децентрализация вопросов и, скажем так, облегчение труда наших учащихся, чтобы наши первоклассники себя чувствовали не так, где они приходят и их кто-то постоянно экзаменует, а чтобы они чувствовали в домашней комфортной среде, чтобы им было просто интересно учиться, интересно ходить в школе. А когда уже пройдет процесс адаптации, после этого мы уже можем требовать получения каких-то качественных знаний.
В початковій школі оновилося все. У нас в цьому році було затверджено 13 нових програм. Ці програми стосуються найбільш важливих для дітей предметів. Програми не просто оновлені, вони дають можливість вчителю самостійно творити. Відмінили кількість сталу годин на предмети. Вчитель може складати календарний план залежно від свого досвіду, залежно від особливостей його учнів. І це дає можливість набагато покращити якість навчання. В порівнянні з попередніми роками у нас змінилися самі критерії оцінювання. Чомусь завжди в початковій школі критерії оцінювання були набагато серйозніші, ніж у середній і старшій школі. Тепер цю нерівність відмінено, і ми маємо можливість за більшу кількість помилок ставити учням позитивну оцінку, і це дуже добре. Учні перших класів взагалі отримали право допускати ці помилки, бо їм пропонується писати в цьому році, починати не ручкою, де не можна витерти і закреслення буде виглядати дуже погано, а вони будуть працювати олівцями, вони не будуть хвилюватися і будуть почувати себе дуже зручно і дуже комфортно. Порадувало те, що у програмі змінився перелік авторів, яких читає дитина. І цей перелік надано тільки прізвища авторів, а твори цих авторів вчитель може обирати за власним розсудом. Це мене дуже вразило і приємно здивувало, такого у нас ніколи ще не було.
В школе у нас было родительское собрание, аж два. На последнем нам сказали, что ввели много новых изменений, много новых новшеств, много таких, которых у нас не было, когда я училась. Сейчас это изменения, то, что ребенка не будут травмировать, его психику, это красная ручка не будут исправлять. Я к этому отношусь очень позитивно, положительно. Еще то, что не будут выноситься на всеобщее обозрение оценки детей. Это я считаю, что это дело лично каждого человека. Родители должны знать, преподаватель, ну, остальным это не должно быть. Ребенка, да, я считаю, что это чтобы лишний раз не травмировать. И так обстановка все новая, для нее это будет положительным эффектом.